Доброго ранку, малята! Вітаю вас на сьогоднішньому нашому занятті. І сьогодні я вам пропоную поговорити про дружбу. Яке ж дивовижне слово дружба? Ану давайте всі разом його промовимо. Дружба. А що ж таке дружба? Зараз ми з вами це з'ясуємо.
Діти, до нас сьогодні завітала Катруся. І прийшла вона не з пустими руками. Вона принесла свою улюблену іграшку. Катрусю, а де ж твоя іграшка? Покажи нам, що ти принесла. Та це ж м'яч. Дітки, скажіть, а як краще грати у м'ячик? Самому чи з друзями? Звісно, в м'яч краще грати з друзями. Можна передавати м'яч один одному. І це стосується не тільки гри у м'яч. Взагалі, з друзями і на майданчику веселіше, можна побігати, пограти, порозмовляти. Тільки треба знати правила поведінки. Щоб з вами не трапилась така історія, як з одним невихованим котиком. Ось послухайте. На дитячому майданчику. Вибіг котик погуляти на майданчик біля хати. Цуценяткові гукає: "Дай тебе я розгойдаю". Так він гойдалку гойдав, песика до сліз злякав. Як ви думаєте, діти, чи безпечно так робити? Виліз кіт на гірку вмить. Бачить, там єнот сидить. Каже кіт йому: "Єноте, з'їхати мені охота. Ти чого отут розсівсь?" І штовхнув єнота вниз. Як ви думаєте, діти, чи годиться так робити? Розгорнув цукерку котик і поклав її у ротик. Потім кинув пустунець у єнота папірець. Раптом вітерець війнув, папірець коту вернув. Слід поводитись культурно, кидати сміття до урни.
Мишка у піску сиділа, замок з вежами робила. Кіт по замку став топтатись і щосили реготатись. Мишенятко плаче: стій! Чом недобрий ти такий? Чи годиться так, малята, інших діток ображати? Тут наш кіт у мишенятка миттю вихопив лопатку. Нею він піску набрав, обсипати всіх почав. І від нього всі звірята в інший двір пішли гуляти. Я скажу вам без обману. Так і треба хулігану. Ну а котик сам лишився, роззирнувся й зажурився. У пісочниці нудьгує, кола прутиком малює. Здогадайтеся, чому стало сумно так йому? Діти, скажіть, чи хотіли б ви грати з таким другом, як цей котик? Ні. А чому? Так, тому що він був невихованим. Він налякав цуценя, штовхнув єнотика та зламав замок мишки. Скажіть, а ви себе колись так поводили, як цей котик? Ні. Звісно, я впевнена, що ви всі виховані малята і знаєте правила поведінки. А нам вже час прощатися. До нових зустрічей!
Ну що, малята, ви зрозуміли, що таке дружба? Які вчинки роблять справжні друзі, а яких не роблять справжні друзі? А для того, щоб ви краще це запам'ятали, ми з вами пограємо в гру. Сідайте зручно і будьте уважні.
Привіт, малята! А чи вмієте ви дружити? Давайте за картинками розберемося, де тут дружба, а де ні. Разом їсти солодощі. Так, це дружба. Забирати солодощі.
Ні, це не дружба. Разом будувати будиночки. Так, дружба. Ламати побудовані будиночки. Ні, не дружба. Разом складати пазли. Так, це дружба. Видирати і ламати іграшки. Ні, це не дружба. Разом з усім ділитися. Так, це дружба. Кривлятися один з одного. Ні, це не дружба. Разом гуляти на вулиці. Так, це дружба. Шарпати дівчаток за волосся. Ні, це не дружба. Разом мріяти та мандрувати. Так, це дружба. Один з одним перекрикуватись. Ні, це не дружба. Молодці, малята! Ви чудово впорались з завданням. Дружіть і будьте дружніми. Бувайте!
Молодці, малята! На цьому наше заняття добігло кінця. А наостанок я пропоную вам запам'ятати елементарні правила дружби. Бережіть, малята, свою дружбу.
І для того, щоб зберегти такого друга, потрібно дотримуватися правил дружби.
Допомагай другу, якщо вмієш щось робити, навчи його. Грайтеся разом, не забувай ділитися іграшками. Зупини друга, якщо він робить щось погане. Захисти друга, якщо його хтось образив. Не забувай вживати ввічливі слова, просити пробачення. Якщо посварилися з другом, скоріш мирилку промовляй. Не сварись, не сварись, а мирись. І не сердься, усміхнись, давай мені мізинчик свій, помиримося мерщій.
Дітки, дружбу треба поважати, дружбу треба берегти. Дружать всі малята, подружились я і ти. Лиш справжній друг з тобою буде, коли в біду потрапиш ти. І твої вчинки не осудить, а поруч із тобою буде йти. Дітки, я сподіваюсь, що ви сьогодні зрозуміли, хто ж такий справжній друг. Так як потрібно дружбу берегти, нехай дружба для вас буде найціннішим скарбом. Бережіть її, щоб ніякі негаразди не могли би її зламати. А на цьому наше заняття закінчується. До побачення, до нових зустрічей!